Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо роздумовувати над темою «Історія нашого світу». Історія відкрита в пророцтві. Читає Біблію, ми в прошлий раз вивчали другу главу, де був сон царю Навуходоносору. Навуходоносору снився сон, і снився йому тот істукан, який та статуя, яку він не розумів її, він і не міг помнити тот сон, ну Даніїл йому розтолкував. І ми розбирали ті, що означала голова, що груди, що означав пояс і ноги. Ну сьогодні ми будемо розбирати сон Даніїла. Сон Даніїла був у 7 главі. Відкриємо книгу Даніїла, 7 глава і 2 вірш. Почавши мову, Даніїл сказав: «Я бачив у моєму ночному видінні, і ось чотири небесних вітри боролися на великому морі. І з моря вийшло четверо великих звірів, не схожих один на одного». Даніїлу снилося, що чотири звіра. Сьогодні ми будемо розбирати, які то чотири звіря Даніїл бачив і що вони значили. Перший звір, який снився Даниїлові, ми можемо знайти теж тут. Бо якщо слідкувати в 7 главі, то ми тут і знаходимо, хто ж то такий тот перший звір. І тот звір – це є лев. Лев, який мав крила. Що він за символ має? Він символізує ту першу імперію, яка називається Вавилонська імперія, яка сама більша імперія, яка сама крепка. От давайте ми згадаємо то, що в тому, який був у вигляді золота, в вигляді золотої голови, то була ця імперія, яка снилася цареві Даніїлу як лев із крилями. Ну ми знаємо, що лев недовго був. Пройшов час, коли що на зміну левові прийшов друга нація або друга імперія, це Мідія і Персія. Мідяни і перси прийшли. І що ми бачимо? Тут це були дві держави, які об'єдналися, два народності такі, які об'єдналися для того, щоб перемогти ту Вавилонську імперію. Давайте ми будемо читати далі. Це Даниїла, 7 глава і 5 Вірш 7, 5. І ось ще другий звір стояв з одного боку, схожий на ведмедя, і три ікла у нього в роті, між зубами його. Йому сказано так: встань, їж багато м'яса. Бачить Даніїл такого звіря страшного, як ведмідь. Ведмідь теж дуже крепке животне, яке має силу. І що він нищив багато людей, і бачив в кликах або в роті в нього були три такі ребра або три клика він мав у собі. Но ми знаємо, що і цей ведмідь що? Не вистояв. Прийшов час, коли його теж змінив друга імперія. І читаємо ми далі, ми знайдемо, що замість Мідії був інший цар. Інше царство, яке ми знаходимо в наступному віршові, це шостий вірш. Потім я бачив ось ще звір, як барс. На спині у нього 4 пташиних крила, і 4 голови було в нього, цього звіра, і йому була дана влада. Цьому звірові була дана влада. Перший звір, це лев, мав 2 крила. Но тут ми читаємо, що такий звір появився, який має 4 крила. Це символізує, що така була велика швидкість у цій імперії. І це ми знаємо, що це була грецька Македонська імперія. Олександр Македонський, який був перший правитель цієї держави, він мав таку швидкість завоювання, і в пророцтві сказано, що в нього були 4 крила, що він бистро, дуже бистро він завойовував держави, завойовував імперії, і тим самим показав, що він дуже швидкий цар. Ну і також ми знаємо, що він бистро і закінчив своє життя, і вмер, коли ще був молодий. Ну, ще ми тут бачимо в цій імперії, не в цьому звірі, а пише, що в нього, давайте ми ще поглянемо на 4 главу, що 4 крила і 4 голови. Ми знаємо, що у Олександра Македонського були 4 генерала. Ті 4 генерала, вони мали велику владу, і коли цей перший імператор умер, то вони через невеликий час вони розділили імперію на 4 частини. І кожен із них отримав велику частину тієї імперії, і ми бачимо ці символи 4 голови, це 4 нові правителя і 4 держави виникли на державі, на той імперії. Ну, воно рахувалося якби ще одна Македонська імперія.
Ну, після цього в наступному віршові ми бачимо 7-й вірш, 7 глава Даніїла, 7-й вірш. Після цього я бачив у нічних видіннях, і ось четвертий звір страшний, жахливий і дуже сильний. У нього великі залізні зуби, він пожирає і розтрощує, а залишки топче ногами. Він відрізнявся від усіх інших звірів, і було у нього 10 рогів. Починається з того, що четверте царство в вигляді такого звіря, який не був схожий на якесь животне. Перше бачимо лев, потім ведмідь і барс. Це були такі животні, які Даніїл міг якби порівняти, на щось хоч схожий. Но четвертий був не схожий ні на яку тварину на цій землі, а був дуже страшний і жахливий. Но тут щось великі залізні зуби. Ми знаємо, що в історії говорять про то, історики пишуть, що був залізний Рим. Всі це знають, навіть в школі навчають і говорять, що це залізний Рим. Римська імперія виникла, або вона перемогла ту імперію, яка була перед ними. Це була Грецька імперія, яка пала, на її основі виникла нова імперія. І він був дуже такий жахливий, що Даниїл не міг його описати і дати якусь таку значення цього звіря. Ну тут є у 24-му віршові, 7 глава, 24 вірш, тут про роги. Ми бачимо, що він желізний, але в нього було 10 рогів. А 10 рогів означає, що з цього царства постануть 10 царів, і після них постане інший, відмінний він від попередніх, і принизить трьох царів. Історія тут розказує, що імперія римська теж мала якийсь час правління, вони правили, вони володіли великою частиною світа. Но що прийшло? Прийшов час, коли і Римська імперія впала. І закінчилось тим, що варвари, ті варварські такі племена, які нападали на Римську імперію, і прийшов час, коли Римська імперія розпалася на 10 держав, на ті 10 рогів, які на території Римської імперії утворили свої власні держави. Ну що ж трапилося? Тут ще пише про щось, що три рога були зломлені. Давайте ми зачитаємо таку історичну таку довідку.
Під тиском варварських народів Римська держава нарешті перестала існувати. Останній імператор Ромул Августул був позбавлений влади. На території Риму оселилися різні народності, котрі в пророцтві зображені як 10 рогів. Дослідники Біблії перераховують наступні народи: алемани, остготи, англосакси, вестготи, франки, вандали, бургуни, свеви, герули і ломбарди. Серед нескінченних війн і переворотів кількість держав в Європі часто мінялася, та час від часу кількість, позначена цифрою 10, знову з'являлася. От ми бачимо такі древні народи, які зараз не зустрічаються такі назви. Вони вже стали, ці держави інші мають назви, розділились ще на більш менші держави, і стало держав набагато більше. Но тут говорить, що якісь три держави або три народності були вирвані. Давайте ми це знайдемо таку, які ж то держави були знищені і чому вони були знищені. Перед тим ми зачитаємо із 7 глави Даніїла 19 і 20 вірш. Тоді я побачив точно пояснення про четвертого звіра, який відрізнявся від усіх і був дуже страшний із залізними зубами і мідними кігтями, пожирав і розтрощував, а залишки топтав ногами. От таке бачив видіння Даніїл. І про 10 рогів, які були у нього на голові, і про іншого, який щойно вийшов, перед яким впали три, про той самий ріг, у якого були очі і уста, що говорять зарозуміло, і який на вигляд був більший від інших. Ми бачимо, що на тої голові виник іще один ріг. Ті 10 були, і тут ще один якийсь незвичайний ріг, який що? Знищив три рога. Давайте ми і ще прочитаємо таку історичну таку довідку, що ж то трапилося. Це записано така мисль, що 10 рогів означають їх 10 государств, які ми вже перерахували. Но що там було? Тут появився малий ріг, повинен був з'явитися після цього розподілу. Коли розділилася Римська імперія на 10 держав, потім з'являється один невеличкий ріг, і що він робить? Він відрізняється від попередніх рогів і робить, тут пише, з'являється нова влада. Нова влада з'являється після того, як Римська імперія розвалюється, Но стає якась друга влада. Давайте ми зачитаємо. Нова влада, що утворилася після розподілу Західно-Римської імперії на 10 частин, відрізнялася від всіх інших держав. При її встановленні три народи – це герули, вандали і остготи. Такі три народності були знищені. Вони зовсім знищені. Це була духовна влада Риму під керівництвом римських пап, котрі називають себе спадкоємцями римських кесарів. Прийшов час, коли римські кесарі або такі правителі Риму перестали мати владу. Ну, на їхню, замість них стали хто? Римське правління духовне. Духовне правління, яке руководило цим теж світом. Так як те було не духовне, було язичний Рим, але потім став Рим християнський, який теж правив дуже багато часу. Далі ми узнаємо, який промежуток часу він правив. І 7 глава, 25 вірш книги Даніїла. А 10 рогів означають, що з цього царства постануть 10 царів, і після них постане інший, відмінний від попередніх, і принизить трьох царів. Біблія нам відкриває, що те правління або то цар принизе. І історія нам говорить, що це ті три народності, це герули, вандали і остготи, які восстали проти правління Риму, їх було знищено. Їх на даний час немає. Наступне ми прочитаємо послання апостола Павла до Солунян. Що апостол каже? Що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так, що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. От така думка, що апостол Павел каже, що буде себе видавати за Бога. Хто на цій землі видаває себе за Бога або намісником Сина Божого? Ми знаємо, що римські папи, які мають право прощати гріхи, які говорять, що ми є тут намісниками Сина Божого на землі. І от це ми бачимо в Біблії, це пророцтво, що трапилося на цій землі.
І примітка каже, папа називає себе спадкоємцем святого Петра і намісником Сина Божого на землі. Римські папи привласнили владу, котра належить одному Богові. Вони називають себе такими, котрі не згрішили, які мають право прощати гріхи, відкривати і закривати Царство Небесне, і виставляють свою владу вище за владу всіх на землі. Вони виступають проти Бога, даючи відпущення гріхів, що є великою хулою на Бога. От така думка відкривається нам, що ми знаємо, що тільки Бог один має право прощати гріхи, що тільки Бог один має право, щоб йому поклонялися. Ну, люди привласнили те, що Бог відкрив тільки для себе, ну, люди беруть для своєї слави. Що ж трапилося за правління цієї імперії? Що було? Забороняли читати Біблію. Коли людині заборонити читати Біблію, то людина не знає, як себе вести, що робити. І те, що їм говорили на служіннях, те вони й приймали. Но Слово Боже говорить, щоб ми вивчали Слово Боже, щоб ми читали Біблію і знали, що нам робити. Но ця влада забороняла читати Біблію. Коли ми відкриємо Біблію, то ми знайдемо в Біблії, що є 10 Божих заповідів, які є незмінними. Но ми знаємо, що ця влада захоче. Давайте ми прочитаємо 7 главу, 25 вірш, таку одну частину. І буде думати позмінювати свята й закон. Вони захотять або подумають, або мають такий намір змінити. Так, вони у своєму катехизисі змінили декілька заповідей для того, щоб легко було оправдати свою, як би сказати, тут точку зору. Но Біблія говорить, щоб ми не змінювали заповіді, а виконували їх. Який час цього правління? Давайте ми зачитаємо одну частину з 25-го вірша. І вони будуть думати до часу, до часів і половини часу. Не дуже зрозуміло, да? От часу, половини часу. Но ми відкриємо книгу Об'явлення, і ми знайдемо більш зрозуміліше, який ж то час був даний. І в 12 главі книги Об'явлення, 6 вірш, нам відкриває таку думку.
26. А жінка втекла в пустиню, де було приготовлене для неї місце від Бога, щоб там готували її 1260 днів. 1260 днів Церква Божа була така в такому тяжкому становищі, коли вона тікала, коли її гнали. І який ж це період? Давайте ми знову вертаємося до історії. Необмежена влада папського Риму почалася в 538 році. З 538 року, коли був покладений перший папа або головний єпископ над цими єпископами, з 538 року і до 1790 року, коли папа був взятий у полон французькою армією. Цей період 1260 років був правління цієї імперії, цього малого рогу, який дуже возвеличився і розрісся. Ще декілька віршів ми зачитаємо і завершимо роздуми над цією темою. Що ж буде в кінці з цією владою? Чи буде ця влада вічна? Давайте ми зачитаємо 7 главу книги Даніїла. Ми читали, що ті всі імперії проходили. І перша, і друга, і лев, і ведмідь, і барс, і цей такий страшний і жахливий звір. Що ж з ним трапиться? 7 глава, 26 вірш. Потім засядуть судді і відберуть у нього владу губити і знищувати до кінця. 26 вірш каже, що сядуть судді, що відберуть ту владу. Значить, влада їхня закінчиться. А 27 вірш в 7 главі. А царство і влада, і царська велич по всій піднебесній будуть дані народу святих Всевишнього, царство якого царство вічно, і всі володарі будуть служити і коритися йому. Наступне п'яте царство буде вічне царство, яке ніколи не закінчиться. І такий гарний вірш є. Твої гріхи, тривоги й хвилювання, як тяжкий сон, все зникне назавжди. В любові Христа, Його святому спілкуванні, своє минуле ти забудеш назавжди. Все тяжке життя, все, що ми маємо тут, ці труднощі в цій землі, каже, що в тому царстві ми забудемо назавжди. Будемо ми вдячні Богу за цю можливість вивчати Його Слово і мати можливість прийти до Бога і бути в Царстві Божому. Будемо вдячні Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.